Слава Ісусу Христу! Дякую вам за те, що ви є, дякую за те, що підписуєтесь на мене. Сьогодні я продовжу говорити, Бог нас створив. Він створив нас для себе, як своїх, як своє творіння. Він нас помістив на цій землі і дав нам наймогутнішу силу через Духа Святого. І Він хоче кожному із нас розкрити нашу природу, божественну, тому що Бог на землі хоче творити надзвичайні чудеса, знамення. І він, йому дуже важливо для того, щоб ми розкрили свою природу, пізнали, хто ми, могли вистояти в будь-яких ситуаціях і явити, і зрозуміти Його, що Він хоче в даний момент, говорити з нами, як через Слово Боже, так і напряму. І е, продовжу говорити про перше Самуїла, сімнадцята глава, е, де Самуїл звернув увагу на Давида, і він каже йому: не тобі виходити проти цього філістимлянина, щоб із ним битися, бо ти ще хлопець, а він вояк із молодощів. Тобто кожен може, тих, хто оточують нас, щось нам говорити, що ми ще не підходимо, що ми ще молоді. Але Давид йому тут прекрасно пояснює в спокої, що він пас вівці свого батька. Тобто це говорить про те, що він теж виконував роботу для свого, перед своїм батьком, для свого батька. Так, ми можемо робити якісь справи, які про навіть, про які навіть ніхто не знає. Але в цих справах також нас Бог готовить до чого. Нам не, ми можемо не займати якісь положення в церкві, але ми також маємо е, і можемо бути частинкою церкви і нести божественне, божественну природу, божественні місії робити. І Давид пояснює Саулу, що він роздирав пащі левам, він боровся з ведмідями, ведмедями. І те, що він це все робив з Богом. І він каже Саулу, що Господь, що врятував мене з левиних та ведмежих лап, врятує мене із рук цього філистимлянина. Тобто ми можемо і маємо проходити якісь певні етапи. І ми завжди маємо пам'ятати, що Бог з нами, тому що Він нас створив. І це саме головне, що ми маємо запам'ятати, що Він нас створив, тому Він нас не покидає, тому що диявол завжди про це говорить, що де твій Бог?
Але й ми з Богом можемо пройти будь-що. І Бог нас завжди підбадьорює, коли ми, коли ми проводимо з Ним час, коли, коли ми Йому довіряємо, а не йдемо по плоті робити щось своє. І е, люди можуть нас бачити з плотяного боку, але Бог завжди хоче, щоб ми не е, ображались на цих людей, але рухались далі. І це буде нас зміцнювати. І в перше Коринтянам, перша глава, Бог говорить, що з двадцять шостого по тридцять перший вірш, тут сказано: «Погляньте, брати, на звання ваше, небагато мудрих тілом, небагато сильних, небагато благородних, але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і безсильне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильних, і незначне світу та погороджене Бог вибрав, і те, чого не було, щоб знівечити те, що було, щоб жодне тіло не величалось перед Богом. Тож через нього ви у Христі Ісусі, який став нам мудрістю від Бога і оправданням, і освіченням, і відкупленням, що було, як написано, хто хвалиться, нехай у Господі хвалиться. Ми маємо розуміти, що навіть якщо в нас нічого немає, це не означає, що Бог нас покинув, чи Він а, а, не чує нас. Тому що на все свій час. І ми маємо, коли, і Бог хоче, щоб ми зростали, ми ставали мудрими, щоб ми не просто, да, Бог зробив за нас те, але це неправильно. Бог за нас нічого не робить, тому що Він дав нам а, силу, владу на цій землі. І Бог ніколи не буде робити щось за вас, тому що Він вас любить і Він хоче, щоб ви виросли до рівня божественної людини. І я вас благословляю, ви найкращі діти Бога. В наступному відео я продовжу. Ставте вподобайки до мого відео і амінь.